Ранок починається з кави і з готування млинчиків. На 2 літра молока, навіть на 2,5, 1,5 кілограми борошна. Ось така в мене боль, величезна миска. Будемо зараз випікати. Тобі теж треба, Лій, допомагати. Обережно, щоб не виливалося тут. Це важливо. Так, ось така невеличка гірка в мене вийшла млинців. Не рахую, але дан, <laughs> галочку ставлю. Насмажила. Всім добрий день. 12 ми їдемо в Тулузу. Неділя. У нас такий трафік, люди з церкви їдуть. Одна за одною машини. Йдемо, бо машина наша ось тут припаркована. Це найближче місце, яке знайшлося ввечері вчора.
De l'intelligence artificielle dont vous parliez tout à l'heure, Charlotte, l'intelligence artificielle générative, oui, a permis ou permet
Alors, se passe au diagnostic? Ah bah, c'est tout simple. Ici, on a plusieurs techniciens qui viennent justement récupérer des appareils en zone tampon. On a des points d'eau, on a la vidange.
Avec des banques qui, elles, ont une vraie exposition aux passoires énergétiques, des biens qui ont été financés il y a quelques années.
Zone de contrôle sur votre trajet. Serrez à droite vers allée de Brienne.
De la maison pour ceux qui en font le choix.
Merci à toutes les deux, Myriam Maestroni, la présidente, et Charlotte Aubin, la plateforme numérique.
Vous entrez dans une zone de contrôle. Dans 700 mètres.
Сюди нам треба, і вони потім будуть іти. Вони тут не стоятимуть, тому нам, ну, ти б нас тут висадив.
Sortez à droite.
Ну,
Яблуко людина.
Тому що вже вони зараз будуть іти. Ну, будемо й там бігти до них.
Вони ж недалеко.
Недалеко. Все гаразд, Семен, але тут ще світлофори. Гриша. Як ви бачите, <laughs> я аж побігла. І насправді мене Семен наздоганяв і казав: мама, чому треба бігти? Ну, ми ж вже прибули, чому треба так поспішати? І я не знайшла, що йому відповісти, і сказала, дійсно, куди, ну, ось ми можемо не встигнути, вони будуть рухатись зараз. Але Семен сказав, але ж ми бачимо, куди вони будуть рухатись. Українці, вони ж, ну, ми бачимо прапори, вони точно не бігтимуть від нас, тож чому треба аж так поспішати? І тільки згодом я подумала про те, що це якось в мене рефлекторно сталося, коли я побачила прапори України. Все, що мені хотілося, якнайшвидше дотягтися, добігти і бути поруч. Ось так, мабуть, такий емоційний стан в мене був, навіть такий несвідомий в мене потяг був, щоб прискорюватись. І ще хотіла сказати, що я вела пряму трансляцію. Якщо ви раптом не зауважили, то на каналі ось завчора є пряма трансляція того, як ця хода розпочалася. І десь до середини нашого маршу мені вистачило заряду, тобто десь, ну, більше півгодини вийшло знімати в прямому етері, а потім вже я фільмувала на камеру, і, ну, і якість краща, звичайно, ніж це можна було забезпечити з таким мобільним інтернетом, поки я стрім цей вела. І, ну, яскравіше, краще, і врешті побачити, чим закінчиться фінал нашого маршу, нашого такого мітингу, куди ми прийшли і ось, власне, що було далі.
Я все закриваю. Ну, а я, вона, я не бачу спину мою.
Наскільки я розумію, ми вже підходимо до кінцевого пункту призначення.
Liberté pour l'Ukraine! Liberté pour l'Ukraine! Liberté pour l'Ukraine!
Liberté pour l'Ukraine!
Liberté pour l'Ukraine!
Liberté pour l'Ukraine!
Liberté pour l'Ukraine!
Poutine assassin!
Poutine assassin!
Poutine terroriste!
Poutine terroriste!
Poutine assassin!
Poutine assassin!
Poutine terroriste!
Poutine terroriste!
Liberté pour l'Ukraine! Liberté pour l'Ukraine! Liberté pour l'Ukraine!
Ти що зірвала? Кульбабку? Ти знайшла кульбабку?
Putin terroriste! Putin assassin!
Давай руку.
Poutine assassin!
Розтягнулися. Періодично зупиняються, щоб всі зібрались купи. Людей дуже багато ще приєдналося. О, <laughs> перекрутилося.
Донкі Конг! Мама, подивись на Донкі Конг!
Ясно. А, там наліпка якась була.
О, Петро тут Донкі Конг!
Оп. Лія, давай ти або зі мною, або до тата. Добре? Домовилися? То ти зі мною? Давай тут постоїмо. Лія. Лія, дай руку, будь ласка. Ні, ми будемо стояти, поки всі будуть. Хочеш з татом? Ваня! Лія. Ми будемо знімати і показувати, скільки людей йде. Добре? Щоб ми всіх-всіх побачили. А потім побіжимо і будемо нас доганяти. Добре? Бо вже скоро закінчиться мітинг. А ми всіх-всіх ще не сфотографували. Щоб всі в Україні бачили, скільки людей. Ми будемо нас доганяти дуже швидко. Добре? Все? Все, тепер можна повертати. Так, нас доганяємо. Хоп-хоп. В парк ідемо, так. Ще будемо там фоткатись. Будемо?
А що ми тут?
Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, бачиш? Миколай, Тарас Григорович Шевченко.
Я бачу, ми до гори.
Борітеся, поборете.
Проходимо трошки туди. Люди он ще багато людей. Лія, ти сідаєш? Ну, хоч на... Он іди на травичку там сідай. Іди сідай. Хочеш, Гриш, іди сідай там на травичку. Біля Лії. Там написано, можеш ближче підійти, його встановили українці, які тут жили раніше в Тулузі. Давно-давно.
Наскільки давно?
Треба подивитись, там має бути написано, коли вони його встановили. А ми скільки живемо, не бачили його.
14 року до 1800.
До речі, прямо під час прямої трансляції до мене підійшли українці, пара, чоловік і дружина. Не вперше ми з ними зустрічаємося. Бачила я їх, познайомились ми біля префектури, здається, вже рік тому. Мені так здається. А можливо, це було осінню. Менше з тим, знаю точно, що вони дивляться мої влоги, і якось навіть в мене думка промайнула, а можливо, ми знову зустрінемося ось так на мітингу. Так воно і сталося. Під час прямої трансляції це зафіксовано, зафільмовано, окрім того, що вони дали смаколик Лії, такі бісквітики смачненькі, вони ще й задонатили 10 євро, ось так готівкою, віддали мені гроші з коментарем, що це для слобожанських ластівок, для благодійного фонду, якому я допомагаю, і вас закликаю завжди допомагати, робити донати. До речі, посилання корисні на ці всі збори є під цим відео, як завжди. Я вас прошу це робити невеличкими сумами, але ось тепер вже добрі знайомі вирішили особисто так готівкою мені передати, точніше через мене передати на збір. Зараз ще триває збір на ремонт автівок, тож туди я ці гроші і перекажу. Але що ось хотіла ще раз подякувати за таку ось участь і за таку приємну зустріч. До речі, смаколиками, тими бисквітиками, врешті діти перекусили після мітингу, тому що в мене сталася така прикрість, я назбирала повну торбу нам і перекусу, і сестрі своїй двоюрідній в Тулузу ось привезла дещо, хотіла з нею поділитися деякими продуктами. І при виході вже з квартири просто залишили ту торбу і не поїхали з їжею, з перекусом. Тож ці бісквіти стали більш ніж в нагоді, за що окрема подяка.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Славна єдність. 3 ans, c'est long. Mais l'Ukraine connaît ce combat depuis bien plus longtemps. On a voulu nous effacer, nous soumettre, nous réduire au silence. Et pourtant, nous sommes toujours là et nous tenons bon. 3 роки – це довгий час, але Україна веде цю боротьбу набагато довше. Нас намагаються знищити, підкорити, змусити замовкнути. Але ми досі тут і ми стоїмо. Car ce que nous défendons, c'est bien plus qu'un territoire. Nous nous battons pour un principe fondamental, c'est la liberté. Nous défendons une idée, celle d'un peuple libre, d'un monde où la justice l'emporte sur la force brutale, où les nations peuvent choisir leur destin, où l'avenir appartient à ceux qui refusent la tyrannie.
Клас. Хто малював? Трохи ти? Хто це малював? Це ти намалював? З татом? Тато допомагав. Ну, ідея класна і реалізація. Молодці.
I think I met one in one of the.
Йдемо на паркінг, там тато машину залишив.
Декстер!
Ти втомилась, зараз відпочинеш, кицечка.
А це нове.
Ти так багато пройшла.
Та ми чи актор за Декстера.
Ти молодець.
Знімає.
Парковка. Машина на мінус четвертому поверсі.
Не чіпай. Мінімально чіпає на їдять і квіти.
Ні, тут зачиняється. Принаймні туалетом не тхне. Чисто, достатньо.
Щоб примірно. Сталкері. Як він спайдер, може з музикою. Та всякі.
Тіре.
Пасиву. Пасиву.
Пасиву? Лія, ну це паркінг.
А Декстер там.
Це що за скін?
6,80 нам парковка коштувала. Це за 2 години. Більше, ну, мабуть, 3 години воно нам порахувало. Тому що поставили о 12.
Можна подивитися по квитку.
А, ну, десь про 2 години і пару хвилин може бути, а могло порахувати 3. Ну, я без окулярів зараз не побачу. Взагалі. Без варіантів. Потім, може, вдома. Нехай. Але не було нас, виходить, рівно 2 години на Жан Жорес. З моменту.
Семен, окуляри давай.
2 години 10 хвилин. Недовго, але продуктивно. Їдемо до Айгерим, до сестри, там у Івана є робота. В першу чергу меблі треба зібрати.
Урок французької на завтра перенесла. На 11 ранку, на 11-12 ранку.
А в котрій годині, мам, ми приблизно повернемось?
Не знаю ще, як тато впорається, як збере меблі, так і
Pour rappeler un petit peu votre carrière, pour les plus jeunes, pour ceux qui n'auraient pas suivi le rugby à cette période-là, bon, quand même grosse, grosse carrière, hein, Sylvain Marconnet, parce que quand même, à ce moment-là, c'était, d'ailleurs, vous êtes le pilier, je crois, le plus capé de l'histoire du rugby français.
Non, je Nicolas Mas, il est...
Toujours, c'est Ah, il y a Nicolas Mas après.
Я здається, може, добре.
Eh oui, c'est vrai. Ouais. Ah, ça, il fallait que ce soit une cataracte. Nicolas Mas, c'est vrai qui s'est faufilé pour devenir donc pilier le plus capé de l'histoire du rugby français.
Це. Ой, така
Єрем на балконі там білизну розвішує, чи щось побачила нас. Так, ми закінчили, пару годин витратили, але нас нагодували. Не тільки нас, але й дітей наших. Вони ось там. Діти на майданчику граються. Ну, ти виїжджай, я пішла за ними. А Єрем стоїть на балконі, хоч отут от у них шлагбаум. <clears throat> Для того, щоб паркувалися ті, хто тут живе, проживає. Пропріте, пріве. Стоїть з балкону, чекає, щоб відчинити шлагбаум. Піду за хлопцем. Отже, Іван там передпокій, там різні вішаки. Повісити треба було на стіну. Попрацювати трошки перфоратором. Взагалі, це доволі така <laughs> особливість. Ну, взагалі-то на вихідних в неділю, здається, тільки до 12-ї можна дня, з 9 до 12 такі гучні роботи проводити ремонтні. В суботу там, здається, до 5 вечора, в будні дні, здається, до 7 вечора можна тільки працювати гучно в квартирі. Ну, ми трошечки пошуміли, зато тепер гарно. Це вже останні такі елементи. Сестри в квартирі вже все так облаштовано гарно. Ті, хто давно спостерігають за нашим каналом, пам'ятаєте, що трохи Іван допомагав з ремонтом. Взагалі все це тривало ще Давно. А ось і тато наздогнав мене. І холодильник, треба було двері перевісити, бо теж там в коморі стоїть холодильник. Невеличкий простір і дуже незручно відчинялись двері. Це вже рік чи скільки все. Ніяк не могли це зробити, а зараз все гарненько. Тож трошки допомогли сестрі облаштувати квартиру. Такий майстер на 2 години був <laughs> виписаний. Ну, правда, ще вона нас всіх погодувала смачною запеченою картопелькою. Тож ми щасливі і задоволені. Діти щось не поспішають. Не бачу Грешу.
C'est toujours compliqué, il peut le faire, mais c'est compliqué dans le management de
Mais t'imagines, tu fais pas revenir une
Puis après, bon, vu mon histoire avec Jeanne Mas, je peux pas imaginer autre chose qu'avec elle. Donc forcément, je suis pas le bon client pour cette question.
Різко темніє, але вже 7 вечора. Це ще норм. Друзі, ну ось таким вийшов наш день, особливо емоційно виснажливим для мене. Але це такі були приємні, щемливі емоції. Думаю, що я змогла вам передати їх також. І ви відчули ту атмосферу, в яку ми потрапили. Я маю на увазі, звичайно, наш такий мітинг, єднання заради України, за те, щоб нагадати всім і оточуючим. І дуже було показово, дуже так щемко, тепло від того, що багато-багато дуже французів приєднались до цього мітингу. Це було ось так. Ну, показово, це така справжня підтримка. Прийшли люди, щоб підтримати нас всіх також. Ми один одного, а вони нас. І ось так ми всі однією такою хвилею об'єдналися. Це таке величезна, величезна така подія. Тому і забрала такі емоції, енергії трохи під вечір вже <laughs> зовсім потомилися. Ну, а, власне, закінчився день у нас, як зазвичай, фільмом, попкорном домашнім. І ось так готуємося до робочого тижня. В дітей ще в нас канікули, а ми з Іваном зранку раненько підемо по роботах своїх. Підемо, поїдемо. Тому не перемикайтеся, залишайтесь на каналі, слідкуйте за нашими оновленнями. Буду продовжувати вам показувати таке ось звичайне життя українців тут у Франції. Дякую, бережіть себе, не втрачайте надію, користуйтеся корисними посиланнями під відео, які я для вас залишаю. І побачимося. Заходьте привітатись в коментарі. Бувайте!